Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». За традицією говоримо про життя волинян і роботу депутатів обласної ради у студії Раїса Кучмук. Раїсо Євгенівно, вам доброго здоров'я.
Добрий день.
Кучмук Раїса Євгенівна. Обрана депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 25 Рожищенський район, заступник голови постійної комісії з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Волинська обласна організація партії «Солідарність жінок України».
Раїсо Євгенівно, нинішній вечір важко назвати добрим, як, напевно, багато вечорів, які передували цьому. Цими вихідними Волинь попрощалася аж з 9 бійцями з 51-ї окремої механізованої бригади. Уже нині вранці голова нашої облдержадміністрації Володимир Гунчик озвучив ще майже 2 десятки прізвищ людей, військових, які теж загинули. Власне, ситуація міняється кожної хвилини, когось оголошують загиблим, потім все ж таки людину розшукують, тобто конкретного списку немає. Знаю, що в обласній раді, і це не секрет, мабуть, волинянам пильним, які стежать взагалі за подіями, скликали останнім часом не одну позачергову сесію. Отож, до чого ми домовилися на останній, і взагалі, як ми можемо цим хлопцям допомогти, тому що проблем, як бачимо, у них найбільше в даний момент.
Переважна більшість депутатського корпусу дуже оперативно збирається, повідомлення поступають за кілька годин для того, що треба зібрати рішення. Вони здебільшого стосуються стану бюджету, бо це матеріальна допомога, або ці офіційні звернення, які йдуть в Київ до нашого найвищого керівництва, вимагають реагувати на цю ситуацію, яка є. А тому насправді позачергові сесії вже стали традиційними, вони не є накладними, вони є оперативними, що дуже за 2,5 роки ну, така відмінність від інших сесій. І, скажімо, оця біда, оце горе консолідовує депутатський корпус для того, щоб хоч якось допомогти батькам, воїнам і приймати те рішення, наскільки вони ефективні, наскільки можна вирішити те питання силами обласної ради, звичайно, великий знак запитання, тому що децентралізація не відбулася і дуже багато рішень, урядових рішень замикається все-таки на рішенні Києва. І ми це бачимо, не буду повторюватися з усіх новин. Вже ми всі стали політиками, ми всі відчуваємо, що треба щось змінювати, що треба бути в цьому житті більш оперативними, більш гнучкими. І коли такий стан в державі, то, напевне, відкидати всі законодавчі норми, а думати в першу чергу про людину, про її життя, про той спокій в родині, яка віддала найдорожче, віддала свого сина, батька, щоб захищати нас всіх.
Знову ж таки, ну, фактично на усі сесії приходять матері бійців, от, хлопців молодих, хлопців середнього віку, які знаходяться зараз там, на Сході. Це от, ну, найстрашніші бої під Іловайськом. Матері просять повернути дітей додому. В принципі, до цього ставитись можна по-різному. Можна і по-людськи поспівчувати, тому що, ну, жодна родина не знає конкретно, що з її дитиною, батьком, чоловіком. З іншого боку, ми, ну, повинні якийсь бойовий дух, напевно, підтримувати, як взагалі, як порадити на це реагувати. Бо ви буваєте в сесійній залі, а в ЗМІ з'являються тільки окремі заголовки, коротенькі, з яких важко судити, що ж насправді.
Враження дуже гнітюче, і та відповідальність, яку ти взяв на себе разом із статусом депутата, ніби людей треба втішити. От враження на останній сесії, підбадьорити людей. Я взагалі по життю оптиміст, а це як на великих похоронах немає слів для підбадьорення. Згадуєш Біблію, згадуєш аналогічні випадки, як люди себе поводили. Це трагедія кожної людини, родини, і сам себе ледве стримуєш, щоб не розчулитися, не розплакатися, бо тут слізьми нічим не зарадиш. Люди вимагають конкретного, і напевне, що це правильно, навіть з огляду на мою професійну діяльність. Людина, яка 3-5 місяців відірвана від своєї основної діяльності, втрачає свою кваліфікацію. Тобто за 3-5 місяців ці люди мали повне право втомитися від тої роботи, яку вони там виконують. І, звичайно, що треба було більше інформації і зв'язку. Я не військовий, і велика розмова з мобільними телефонами, багато в чому можна погоджуватися, але все-таки я мати, я жінка, і треба зрозуміти жінку, яка відправила воїна на фронт, хоча теж ні в кого не хватає ні сили, ні мужності оголосити, що це фронт, і ніби матері має від цього легше бути. Легше від цього не буде. Буде, напевне, з часами ця рана кровоточити довго і дуже болюче, тому що ці люди, які без відповідного статусу перебувають там, в невідомості, їм потім буде важко адаптуватися і набути того статусу, який буде їм необхідний. Тобто цю боротьбу і цим матерям треба подякувати, що вони акцентовують все-таки увагу над депутатами, починаючи від сільських, районних, обласних, щоб ми достукалися до самих тих головних депутатів, які здійснюють професійну діяльність, бо ми громадські діячі, ми на громадських засадах вислуховуємо, приймаємо рішення. Ну, такі вони є, розпорядники бюджетних коштів. Ми тільки Наміри даємо, що хай би було так або інакше, так само, як і громада. А все-таки Верховна Рада – це клуб професіоналів, який повинен би адекватно реагувати на ті запитання, які сьогодні є нагальними до вирішення. Ми стараємося, чого і збираємося так часто, відправити ці листи, наголосити, ну, принаймні хоча б, щоб зняти з себе обов'язок перед тими батьками, і так як батьки останній раз закликали, що разом з нами їдьте, говоріть. Україна звикає до цих протестів, до реагування, нереагування на ці протести, до обмеженості істинної інформації, все розбалансовано. Я якось в ці дні згадую, що у Велику Вітчизняну війну, свідком якої я не була, але легенда війни, голос Левітана, сам навіть голос, який повідомляв про те, що відбувається на фронтах, воно викликало довіру всієї частини населення. Сьогодні, який не вмкни канал, кожен говорить по-своєму, дратують цих батьків дуже такими небезпечними звістками потім, що ці ігри дуже тяжкі. Це, як би сказати, порівняти як торгівля людьми, торгівля людськими почуттями, це дуже небезпечна гра.
Морально найважче це пережити. Зважаючи на те, що ви балотувалися від Рожищенського району, ну, напевно, в першу чергу запитаю, чи хтось з вас, тому що мобілізованих багато теж саме з цього району, чи звертався за допомогою для солдатів, і, ну, знову ж таки, чи люди розуміють, який зараз час, чи звертаються ще за допомогою, ну, за побутовими якимось речами. Я теж розумію, що це потрібно, однак є переваги.
За календарний от останній рік дуже часто найболючіше питання, скажімо, мене як до депутата від виборців, були все-таки дороги. Пробували пояснити це в той час, коли казна була порожня, на сьогодні вона наповнилася якимось чином, але все-таки дороги по тому ж самому селі Топільно і аварійний стан моста в місті Рожище в військовий час він викликає неабияку небезпеку, і варто задуматися, чи та ж сама кусочок дороги до хлібозаготівельного підприємства, які почали саме з іншої сторони вулиці, а не з тої, де будуть зерно возити. Такі очевидні речі або відсутність зупинки, чийсь прокол, але не внесено. Скажімо, навіть із такими питаннями, ці питання відійшли на задній план, люди вболівають, переживають. І друга така от хвиля звернень – це захворювання. Причому дуже серйозні захворювання, дороговартісні захворювання. Теж не знаходиться ні пояснень, ні слів, як сьогодні людині можна врятувати своє особисте життя, якщо воно вартує 90 тисяч євро. Звертаюся до депутатів, які разом зі мною в залі, намагаємося зібрати хоч якусь суму, і громадськість наскільки сконсолідована, ви ж самі зараз бачите, що основна ставка цих військових дій лежить на волонтерах, на громадськості. Це така консолідація народу, громадян в єдиність, що люди переступають всі правила, норми, які там попридумували, і швидше, оперативніше вирішують питання, як вирішують державні органи, які сьогодні гальмуються прийнятими нормативними документами, які, на жаль, не передбачають отакого стану. Навіть по своїй професійній діяльності, коли працюємо з тими людьми, які переселилися, бачимо, що законодавство України абсолютно не адаптоване на отакий військовий випадок.
Знову ж таки, ви почали тему переселенців, вона не менш важлива, тому, але зараз трошки відійшла на задній план, тому що маємо інші проблеми. Але що стосується переселенців, на Волині їх чимало, більше тисячі, якщо я не помиляюся, 200 маємо з Криму, трішечки більше, і десь близько 900 людей приїхало до нас зі Сходу. Знову ж таки, якщо зважати на інформацію, яка надходить з засобів масової інформації, то в нас все від такого яскравого позитиву, що все добре, і люди приїжджають адекватні, люди хочуть тут жити, вкоренитися, можливо, навіть, до такого дуже яскравого негативу. Ну, вірити одним і другим безпідставно немає якби потреби. Що в нас на Волині? В першу чергу ми школярів більше сотні вже прийняли, і дітей у виші, в них є батьки. Чи хочуть ті батьки працювати, то знову ж таки стосується вашої безпосередньої роботи. І ну, що ми можемо їм запропонувати, чи йдемо на зустріч?
Портрет переселенця, напевне, можна намалювати, якщо із 1100, ну майже 200 людей, які прибули на Волинь, переселилися, 160 звернулися за послугами до служби зайнятості, як такі, що шукають роботу. А інші – це діти, пенсіонери, люди, які мають роботу, люди, які знаходяться в декретних відпустках і таке інше. Із тих 160 людей, які звернулися до служби зайнятості, я не можу сказати, що вони пасивні спостерігачі, що вони звертаються в служби зайнятості, якщо вони навіть перебували на обліку там, за місцем постійного свого проживання, що вони воліють перебувати на обліку і отримувати допомогу по безробіттю. Це насправді пошукачі роботи, і, скажімо, із них ми не бачили якихось таких разючих прикладів, що вони відмовлялися. Вони адекватно розуміють, що я мав можливість зарплату 5 тисяч там, тут навряд чи ви мені таку запропонуєте, але погоджуються і на 2 тисячі, і на 1,5 тисячі, зголошуються роботодавці, і третя частина цих людей вже працевлаштована, одна третя ще знаходиться на перенавчанні, на проходженні медогляду, на стажуванні, тобто їхнє працевлаштування теж в скорім часі вирішується. Я б не сказала, що ці люди вибагливі. Щодо різних толків, нехай би були, не були, приїхали, чого вони приїхали, шукають роботу. Мене для себе, як державного чиновника, який мусить надавати послуги і поблажливо ставитися до тих людей, які ще й хочуть працювати, висновок один: не судіть і не судимі будете. У людей склалася так ситуація, вони приїхали, шукають роботу, шукають, і вони не є привередливі, от скажімо, серед тих наших клієнтів.
Знову ж таки, як на них наші підприємці от реагують, як державні структури, якщо такі от пропозиції були?
Працевлаштувавши значну частину, на сьогодні менша хвиля, може ще буде, не дай Бог, щоб вона була, нехай би вже воно заспокоювалося. Самі перші приїхали кримчани, дуже легко працювати з пошукачами роботи з Донецької області, не знаю чого. Луганські люди, ну, інертніші, скажімо, в активності по пошуку роботи. Це зв'язано з багатьма причинами, і фах людини, і попереднє місце роботи, і чи ти селянин, чи не селянин. Дехто каже, що беріть землю, йде. Ну, не може людина в одну мить, якщо вона жила на поверсі в місті, і сьогодні стати селянином і обробляти землю, якщо життя заставить, то вони будуть це робити. Не було проблем із цими кримськими людьми, які приїжджали, і поселялися вони там, де їм пропонували, тобто вони не були такі от вибагливі. Пропонуємо їм також вакансії із наданням житла, вони є в Луцькому районі, ще в 4 районах, в Любешівському, Маневицькому, Турійському. Але це робота пов'язана із сільським господарством, то люди не зовсім охоче погоджуються, але навіть не в цьому річ. Мета цих людей і велике сподівання, що вони таки повернуться, от на перших початках було, що повернуться назад. Ми провели таке опитування роботодавців, які прийняли цих людей на роботу, бо їм в якійсь мірі треба було адаптовуватися. От багато людей прийняли Кромберг енд Шуберт, Модерн Експо, Автозавод, СКФ.
Роботодавці задоволені працею цих людей.
Тобто відповідальні люди, свідомо вони цю роботу шукають.
Так, так.
А власне, що ж стосується наших волинян, що з безробіттям, яка ситуація, ну і чи люди хочуть працювати, тому що теж був період часу, коли питання стояло зовсім по-іншому, що не особливо велике таке бажання було.
Ви знаєте, за 10 років своєї професійної діяльності я другий раз спостерігаю таку підвищену активність людей в пошуку роботи. Перший раз було це, коли грянула економічна криза, от як криза, і тепер, коли розгорнулися такі надзвичайні події, які відбуваються в державі. Люди дорожать роботою, люди шукають роботу, люди погоджуються на роботу. У людей є найменше бажання стояти, просто тупо стояти на обліку, щоб отримувати соціальні виплати. Активність зросла людей, чи то громадські роботи, чи професійне навчання. На стан ринку праці значно впливає ота велика кількість мобілізованих людей. Роботодавцю важко без них, я це розумію, але підприємства поки що не припиняють в зв'язку з цим роботу. Хоча ми знаємо, якщо із підприємства 50 працівників високоточних професій забрані, то ми розуміємо, як роботодавцю дається, крім того, що він утримує заробітну плату, чекає повернення, проходять місяці, за ці місяці людина втрачає кваліфікацію, але набуває іншого психологічного стану. Роботодавці ставляться до цього терпляче і, крім того, вони є великими благодійниками, щоб підтримати нашу армію.
Знову ж таки, як фахівець, прокоментуйте розрив економічних зв'язків наших з Росією, як може повпливати на наш ринок праці згодом.
Прогнозуємо, цікавимося для Волині, особливо Державний центр зайнятості цією роботою від першого дня зайнятий, тому що економіка України все-таки в значній частині була зациклена, пов'язана із Російською Федерацією. І, звичайно, Схід сьогодні це відчуває. Волинь, як такий острівок Західної України, все-таки ми більше пов'язані з польською економікою, з німецьким капіталом, шведським капіталом. І в нас таких українсько-російських підприємств мало, хоча зв'язок по комплектуючих, ще одне по робочій силі, яку я от скажу пізніше, можна спрогнозувати, що воно дасться в знаки. Ну, а саме найбільше ціна газу. Якщо роботодавця він не влаштує до такої міри, що не буде зиску продовжувати виробництво, тоді можна чекати масового вивільнення. Поки що із пропозицій роботодавців немає таких прогнозів на масове вивільнення. Робочі місця зберігаються в традиційній пропорції для Волині на цей час.
От, друга частина, якщо ми ж знаємо, не секрет, що велика кількість людей наших мігрувало до Росії на заробітки. Сьогодні вони знаходяться або на військовій службі, або в тій же самій Росії, в якій, я розумію, вже їм некомфортно перебувати. Тобто оцей економічний зв'язок, трудова міграція, легальна, нелегальна, не має значення. Родина отримувала доход, чоловік їхав на заробітки в Москву, особливо це будівельники. Напевне, що цей маршрут перерветься і треба думати про тих людей, які повернуться в Україну. З одної сторони, це добре, бо і тут робоча сила, робочі руки потрібні, але треба думати над ціною їхньої праці, над легальністю їхньої праці, і щоб ми могли їх прийняти.
Знову ж таки, маємо тільки 2 хвилинки до завершення передачі. Не можу не запитати про комісії. Я глядачам нагадаю, що ви є заступником голови постійної комісії з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму.
Так.
Не так давно і за вашої ініціативи відбулося об'єднання комісій. Що це дало в першу чергу, чи вже видні якісь позитиви, типу останніх сесіях і, можливо, і засідання вже були? Ну і, власне, роботу комісії хочеться, щоб ви оцінили, тому що, ну, не всі комісії, смію сказати, плідно працюють. Є такі, що роботи не дуже видно, то от, власне, як ви доходите до конструктивних таких розмов у своїх комісіях, своїй?
В організаційному плані не зовсім зрозуміла є побудова роботи комісій, тому що чогось перевагу всі надають роботі в комісії по бюджету або ще якихось таких. Ну, як для мене це дуже нескромно, як на мене, то найбільше проблем все-таки пов'язані із молоддю, з сім'єю, з туризмом, який ми хочемо в Волині розвивати, бо іншого те, що від нас залежить, ресурсу для зайнятості немає. І, на жаль, ця комісія, яка б займалася цими справами, налічувала не більше 4 членів. І якщо хтось відсутній, то взагалі комісію разом з цими проблемами сім'ї, молоді, спорту, туризму і розглядати не приходилось. А тому я ініціювала об'єднати, такою близькою по духою комісією освіти, духовності, інформації. І ця комісія набагато більша, обширніша, і насправді питання отакі інформаційного плану. Відбулося вже 2 засідання. Мені дуже приємно в такому масштабній комісії працювати, бо насправді і явка, і живіше обговорення. Дай Бог, щоб ці комісії виймали такі точкові проблеми, до яких дотична вся громада, які потрібні громаді. Бо що таке комісія? Це живе обговорення. Не завжди можна зробити громадське слухання, а коли отака обширна комісія і один день ти попрацюєш, і потім на сесію від комісії винесені досконало вивчені питання, то і сесії проходять Набагато оперативніше і ефективніше, аніж якщо комісія не працювала, потім весь загал депутатів хоче вивчити в залі, ну це як публічний урок, всі хочуть на уроці вивчити на пам'ять вірша. Так? Такого не буває, бо треба задуматися, і комісії повинні працювати. А тому я бажаю і собі, і всім іншим депутатам про те, що роль роботи комісії – це ефект роботи ради.
Будемо сподіватися, що ефективною буде робота. Вам дякую, що прийшли, дякую за інформацію.
І я вам дякую.
Вона була корисною. Глядачам нашим хочеться нагадати, що це була передача «Ваш депутат» сьогодні про життя Волині. Ми говорили з депутатом обласної ради Раїсою Євгенівною Кучмук. Ну і, звісно, хочеться побажати усім тільки миру, спокою і міцного здоров'я.
Дай Боже.
На все добре.